Всім смачного чаювання. Вас вітає Фета. Що? А, монстр! Зовсім скоро Хеллоуін.
Halloween.
Не дуже популярне у нас свято. Але мені воно дуже подобається, і я завжди хотіла нормально його відсвяткувати. Не можу сказати, що цього разу вийде якесь велике святкування, але все ж воно буде більш масштабне, ніж попередні роки. Перше, що треба зробити, це якісь прикраси, бо у мене зовсім не хеллоуінська кімната. Я знайшла свою паперову гірлянду, яку я робила минулого року. Я думаю повісити її сюди. Неймовірно святково. Також я знайшла свої ріжки. Я їх теж робила сама. І свої ікла. Але на цей раз я хочу зробити якийсь новий образ. Тож це нам не знадобиться. Спочатку я думала зробити костюм відьми, але у мене немає сукні, яка б підійшла. Тож я думаю над якимось іншим костюмом. Не знаю, може бути просто ковбоєм. Спеціально для фети я зв'язала ось такий ось відьманський ковпак.
<clears throat> Відьомський капелюшок, я вибачаюся.
Ну, гарненький ж, правда? Але вона, звісно ж, не захоче його носити. Не хоче, ну, значить, не хоче. Обійдусь. Я би хотіла показати, що я вже зробила цікавого. Стаканчик. Без дна. Тут є такий розріз. Вставляємо сюди. Беремо ліхтарик. Вимикаємо світло. Така краса виходить. Ще у мене є Бетмен. Ось такий кажанчик. Відьманський ковпак.
Відьомський капелюх.
І те, що було дуже складно вирізати, я просто так запарилася з цим. Ну, просто краса, я вважаю. Пропоную залишити таке освітлення задля атмосфери. Мені ще так пощастило з гарбузом. Дивіться, який він гарненький. Такий прямо ідеальний. Навіть не віриться, що це виросло у нас. Я не вмію <laughs> різати ліхтарі Джека, одразу кажу. Тому вийде, як вийде. Давайте подивимось, які взагалі вони бувають.
Такі прямо тикви. О. Мене легко здивувати, так. Вони бувають смішними, бувають злими такими, бувають просто якісь зображення. Це, звісно, гарно, але я все ж таки хочу саме з обличчям. І що йому може підійти? Хто знає. До речі, всі гарбузи, <laughs> які я робила, вони всі були ось такі. Вони не були круглими. Це якась така рідкість. Я так рідко бачила круглі гарбузи. Так дивно, я тільки зараз це зрозуміла. Хм, ну добре, будемо робити.
Гарбуз був досить брудним. І перше, що я зробила, це помила його. На відео ви, звісно ж, бачите його вже в чистому стані.
Ну така гарненька верхушка, що аж шкода її різати. Але ми все одно його поріжемо. Нікуди не дінешся. Я ніколи в своєму житті не різала гарбузи сама. Тому я абсолютно не знаю, що у нас вийде, чи вийде взагалі. Я взяла такий маленький ножичок, думаю, їм буде зручніше. І для початку нам треба зробити, щоб він стояв, бо він у нас не стоячий. Очманіти. Нічого, зараз ми візьмемо ножичок побільше. Буде стояти? Ніфіга він не буде. Що таке? Іди, моє дитя. Ви можете ще раз поглянути на це дитя. Ну, начебто він стоїть. Тепер нам треба якось відрізати верхушку, якщо не вийде нічого. Ой, Боже. О! І як тепер? Як тепер його? О! Це буде довго. Ну, ти що? Це відбувається, скажи мені? Ти сильно хочеш подивитися, чим я займаюсь? Ау! Ось дивись. Нічого цікавого немає для тебе. Так. Ой, як. Та-дам. Так, тепер треба якимось незрозумілим чином ось це все звільнити. Ой.
Ось так. Не знаю, може рукою спробувати. Може, так легше буде. О! Ні! Воно все таке слизьке. Але ложкою туди дуже складно вже залізти. Виявилося, що це не так складно і довго, як я собі уявляла. І ось таку гору всього я звідти вишкрібла. І такий він гарненький всередині. Підготовчий етап закінчено, переходимо до творчого. Щоб не припуститися помилки, я вирішила спочатку намалювати обличчя на гарбузі і потім вже його вирізати. Ось таку морду я придумала. Зараз якось будемо це вирізати. Ох, одне око готово. Я була дуже невпевненою в собі і думала, що в мене нічого не вийде, але все пройшло нормально. Я вирізала його досить швидко, трохи більше, ніж за годину. Так, обережно виймаємо. Все так гарно йшло, але тут відламався зуб. Я тепер не знаю, що з цим робити. Він прям, він прям відламався. Ось такий гарбузик у нас вийшов. Здається, виглядає зловісно. Я зробила ось таких кажанчиків. І зараз ми будемо ліпити їх на стіну. Ось так. Ні! Ні, плюй! Плюй, це не можна їсти. Ну ви подивіться. Яка краса. Я ще бачила, як роблять гірлянду із привидів. Це просто любов. Але у мене немає гірлянди <laughs> для цього, на жаль. Апдейт. Тепер є. Так, я купила гірлянду. Ну, яка краса. Так, так, так. Одразу дивимось на розмір. О, її ще... А як її розплутати? Щось я не дуже розумію. О, все, нарешті. Ось така вона. Ось. Не дуже велика, але, в принципі, нормально. А, і працює, до речі, від батарейок. Треба знайти. Прибираємо зайве світло.
Вау! Обожнюю гірлянди. Давайте у повній темряві. Краса! Ну просто краса. Так, тепер ще треба подумати, куди її повісити. Є варіант або сюди ще додати, або ось сюди. Кудись. Ну, взагалі схоже на свято <laughs> чи ні? І, звісно ж, ось такі в'язані тикви. Просто, просто обов'язково треба зробити, необхідно сто відсотків. Напевно, більше, ніж на одну мені не вистачить пряжі, тому буде одна. Не дуже багато прикрас у нас є. Але що поробиш? Виживаємо як можемо, робимо з того, що є. У підсумку у мене вийшов ось такий гарненький гарбузик. Він, звісно, маленький, але, але і так досить непогано. Я забула сказати про те, що ми ще будемо робити солодощі.
Це в нас будуть булочки. Для цього знову миємо гарбуз, розрізаємо його, дістаємо насіння, чистимо його, нарізаємо, додаємо трохи води і ставимо варитися. Пробиваємо все блендером до консистенції пюре. Для тіста беремо молоко, борошно і цукор та все змішуємо. Потім додаємо спеції за смаком, у моєму випадку кориця, та, звісно ж, дріжджі. Далі йде борошно. Його кількість залежить від самого пюре. У мене тісто вийшло досить липким та рідким. Тепер розділяємо його на рівні частини, самі булочки, і спеціальним чином перев'язуємо їх кулінарними нитками, щоб сформувати майбутні гарбузики. Ставимо на двісті градусів духовку, приблизно на п'ятнадцять хвилин. Прибираємо всі нитки, змащуємо розтопленим вершковим маслом та одразу посипаємо цукром з корицею. І виходить неймовірна смакота. У мене вийшло дванадцять булочок.
Я задоволена. Можливо, я з'їхала з глузду, але в мою голову прийшла чудова ідея зв'язати ось таку кофту-павутинку за один день. Вирішила я це вночі, як не складно здогадатися, коли ще такі ідеї приходять. Я тотально не встигаю. Але дивіться, яка павутина прям виходить гарненька, ну просто краса. Вже майже готова одна сторона. Ще треба таку другу сторону і рукава.
У мене один день! Блін, знаєте, якщо у мене колись буде круглий стіл, то треба буде зв'язати ось таку ось скатертину на нього, щоб, ну, ну для Хеллоуіна, ну, ну зрозуміло. Можливо, колись я зніму туторіал по тому, як зробити цю кофтинку. Бо дуже важко знайти схему для неї, все англійською мовою, української версії немає. Ну тому хто, як не я. Вона дуже легко робиться. І, в принципі, відносно швидко порівняно там з іншими кофтами, навіть кофтами-сітками іншими. Тому, я думаю, зможуть всі, навіть ті, хто не дуже вміє в'язати, тільки починає, або взагалі не вміє. Так що ті, хто хочуть, напишіть мені, і я все зроблю. Додамо трохи помаранчевого кольору. Осінь, Хеллоуін. І ще кудись треба оцю малу приліпити. Я витратила на це чотири дні свого життя просто. І я в'язала безперервно, щоб встигнути. І ось нарешті я доробила. Ось цей комок. Ось цей нещадний комок. І зараз ми його будемо одягати. Я коли в'язала це, мама мене запитувала, як я взагалі тут хоч щось розумію. Я сама не знаю. Ось така гарненька павутинка. Ну ви подивіться. Краса! Боже, як мені подобається. Ось такий у мене костюм на сьогодні. До речі, про костюми. Я думаю, всі бачили такий мультфільм, як «Жах перед Різдвом». А якщо не дивилися, то сьогодні ми його обов'язково подивимося. Так от, я знайшла один костюм, який ну дуже схожий на костюм головного героя. І тому я вирішила закосплеїти його.
Це мені потрібно для хелловінської фотосесії, яку, до речі, ви зможете знайти у моєму інстаграмі.
А для того, щоб її розпочати, нам треба увійти в образ. Ну от. Мені здається, дуже добре. Один в один.
Правда, тут є нюанс, завдяки якому я зрозуміла, чому я ніколи не надягала цей костюм. Спідниця. Я то думала, тут штани будуть, а тут спідниця. Ну що це таке? Вона максимально велика на мене. Але ми ось так от зробимо і готово. Виходить така жіноча версія. Ну і тепер, звісно ж, ми повинні зробити відповідний макіяж. Не знаю, що у нас вийде, я не вмію таке робити. Але ми спробуємо. Рум'яна нам сьогодні точно не знадобляться. А ось що знадобиться, так це стара підводка маркер, яка вже майже висохла. По-хорошому моє обличчя повинно бути білим, але ну навіщо воно і так бліде, це по-перше. По-друге, у мене немає гриму або там якогось світлого тонального засобу. У мене взагалі немає тонального крему. Я їм не користуюся. Та що от я так кажу про схожість, а сама волосся маю. Він не має волосся. Треба підстригтися на лисо. А гарна ідея, до речі. Ну що, з чого почнемо? Думаю, прибрати ось ці, ось, ось ці небажані деталі. Хоп, і типу добре спала. Коротше, переходимо до найцікавішої частини. Боже, <laughs> зараз все буде дуже погано. Я відчуваю. Краса. Цього вечора підводка помре. А не така вона і засохша, слухайте. Правда, напевно, треба брови прибрати, <laughs> не знаю. Це не спрацювало так, як мені хотілося. Але бров стало менше видно. Набагато менше. Тож, напевно, норм. Ну, як вам такий макіяж? десять з десяти або ten out of ten. Якщо ви не зрозуміли, це був туторіал на повсякденний макіяж. Ми будемо фарбувати губи підводкою. Але я думаю, що спочатку ми повинні прибрати їх об'єм. Консилер. Повертаємось в двохтисячний. Я без брів і без губ.
Милота! Ну, якось так, пані та панове, готова до фотознімків. Повертаємося до самого святкування.
Блін, а я зараз подумала, у мене ж є помаранчеве простирадло. Я можу їм диван застелити. Так набагато краще, мені здається. І наш святковий стіл це показую. Ось такі гарненькі булочки у вигляді гарбузів, чипси, мармеладки у вигляді малини. І ось такі хеллоуінські мармеладки. Тут є ноги, пальці, кістки і скелети. Те, що нам треба. Ну і найголовніше, це сам гарбузик. Суперний ліхтарик вийшов. І зараз ми його запалимо. Беремо свічку. А! О боже, я запалила! Я не знаю, як, не питайте. Сірник залишився там. Oh my God. Я так рада. Так гарно. Він так яскраво палає. Поставимо його сюди. Все. Все, тепер ідеально.
Жах перед Різдвом.
Дивимося. Пропоную для початку спробувати ось цей шедевр випічки. М. Лайк, не дарма старалась. Смачно. Гарбуза, до речі, взагалі не чутно. Ось так виглядає всередині. На смак булка з цукром. Тепер спробуємо мармеладки. Не відкривається. Кістка. Мм. М'який, свіжий мармелад. Смак лимону. Тепер спробуємо палець.
Полуниця.
Ніж здається.
<laughs> Я злякалася. Тепер заїмо солоненьким. Такий у нас, звісно, стіл бідний, але що поробиш? А ви чого не їсте? Давайте, сідайте, заварюйте чай, будемо насолоджуватись цим життям, поки є така можливість. Ну все, я буду дивитися. Ви теж, сподіваюсь, будете дивитися.
Думаю, це відео буде дуже довгим. Але ви додивитесь до кінця. Чекаю від вас страшні історії. Все, я думаю, ми закінчили просто зйомочку. Все, які ми молодці.